В цьому році на півночі Вінниччини з пилком не зрослося. Ще в кінці січня померз фундук і ліщина. Ось є кизил, який цвіте, але на нього ніхто не йде, тому що він теж померз, абрикоса померзла. Отже, бджолам треба пилок. І ми надумали дати їм білкову підкормку. Скрізь пише про соєву муку. Але один пасічник говорить, що краще беруть гірчицю. Отже, подивимося зараз щодо гірчиці. Замінник пилка. Відкриємо і подивимося, що тут знаходиться. Купав нову баночку, а вона тільки наполовину гірчицею, та ще якась рідка. Отже, вам якість нашої гірчиці, ну, можливо, підійде. Попробуємо дати їм наверху. Так. Дали. І подивимося, як будуть брати. Пройшло півдня, гірчиця застигла, ніхто її не бере. А казали, що дуже гарно беруть. Але ми експеримент продовжимо. Насипемо гірчичного порошку. Да, не дуже вони беруть. Без ентузіазму. Можливо, хтось і пробує. Отже, цю пору ніяка гірчиця бджолам не потрібна. Подивимося, що вони роблять і що вони носять. Так, щоб дуже носили пилок, не видно. Але ось одна бджола понесла, друга якась обножка. Отже, носять пилок. Щось, о, опять полізла з пилком. Отже, в природі пилок є. Гірчиці їм не треба.